Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми зараз йдемо в магазин Бедронка. Бо зараз почався сезон гріля і сезон садових, яких можна речей купити в Бедронці і за суперцінами. Подивимося, запрошую. Ну і от тут в Бедронці отакий ось супер тиждень. Окуляри, як бачите, тут є по дев'ять дев'яносто дев'ять. Також тут можна купити отаке от для шерсті, знімати шерсть там роки по дев'ять дев'яносто дев'ять, рюкзаки і сумки, торби по сімдесят дев'ять, а рюкзаки по тридцять п'ять злотих. Ось такі от різні рюкзаки тут є. Також от на літо, будь ласка, є тапочки, отакі от гумові, кому треба бути до гроду, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Також тут є отакі от чашки. Поляки дуже полюбляють купляти отакі от чашки з термоси для води, для різних соків. Гарно все зложено. Також тут є отакий от застав таких от мисок. Бачите, тут є миска, вона так от розкладається і вона стає великою для овочів, промивання овочів. Дуже вигідно, бачите? Ціна її дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, дуже вигідно. Також тут є прищепки, бачите, клямерки, називається одинадцять дев'яносто дев'ять. Такий мікс різних штук. Також тут є скейт. Бачите, вісімдесят дев'ять злот коштує такий от дитячий скейт. Супер ціна, звісно. Ну і такий от моп Віледа. Він хороший, він миє, його легке використання. Ціни не бачу, звісно. Це шкода. Ну, вже як є. Отут під низом, якщо поритися, можна знайти рушники. Бачите? Отакі от гарні нові рушники цього тижня тут в Бедронці вийшли. По двадцять дев'ять злот одна штука тут, бачите. Ну, отут от дитячі теж речі є, тут не підберешся, різні ціни, двісті тиролка, не знаю, що таке тиролка. двісті дев'ять. Отакий от диван на, на ванну, бачите, так от постелити ванну, коштує він двадцять п'ять злот. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. Думаю, непогано, як на це. Ну і змінні, бачите, тут є такі вклади. Змінні двадцять п'ять злот коштує для цього мопу. Можна користуватися і собі купляти. Ось такі от речі. Ну, звісно, тут є і книжки, є міні-бібліотека. Можна щось собі з бібліотеки тут купити, звісно. Також тут є товари для дому, такі от ослони різні. Для огороду такі от лампочки по п'ять злот. Потім вони будуть дешевше по два злоти. Так, що тут ще є? Є отакі от горнятка по дев'ять дев'яносто дев'ять. Чи шкляні, чи пластмасові. Також для вашого дому є ось такі от лампочки за двадцять дев'ять злот, бачите?
Щоб був прекрасний, красивий ваш будинок. Також тут для дому є отакі от, не знаю, що це таке тяжке, мусор, бачите, люди накидають. То, то, таке, якби то вдома було. А потім є отакі от всякі розчоски, різні аксесуари, п'ятнадцять злот вони коштують. Також тут є акумулятор. Не знаю, для чого він теж, для якоїсь батареї. От я оце, от, до речі, шукаю. Знаєте, від чого це? Є від закатишків від, е, на одязі, бо багато одягу дуже кашлатиться. Він коштує двадцять п'ять злот. Дуже вигідна ціна, до речі, їм можна користуватися і чистити, наприклад, свій одяг, наприклад, і буде супер. Моя знайома купила, знайома, і дуже є, їм дуже задоволена цією фірмою Hoffen. Це, думаю, німецька якість. Гарантія тут є три роки на це. Ну, бачите, від светру можна собі почистити одяг і користуватися. Звісно, тут є чайник такий от маленький за п'ятдесят дев'ять злот. Ну, дуже вигідна ціна. Звісно, треба тут все обходити. Бачите, люди стоять, вибирають. Є такі от, отакі от дивани. А гриль електричний двісті злот коштує, бачите? Оцей гриль двісті злот такий. Хто хоче вдома готувати, не хоче на природу. Отак люди міряють, все дивляться, бачите, на підлогу кладуть, виміряють. От тут, бачите, для огороду, для дому є отакі от для сидіння, щоб сидіти було такі покривала, двісті дев'ятнадцять злот. Є отакі от картини цікаві, не знаю тільки для чого вони, пан, пані. От хто любить каву, собі додому може купити. У мене, до речі, така дома кавоварка, як тут намальовано. Керівничка, пані керівничка. Ну і тут є фотографії, хто любить спагетті, бачите. Ну, що тут є ще доброго? Є отакі млинки для приправ, дві штуки. До п'ятнадцяти злот вони коштують. Ну, цікаво, цікаво. О, і знову на підлогу. Потім отакий от чай робити, не знаю. Бутилка з силіконовим, силіконом. Ну, цікаво, двадцять дев'ять злот теж. Отакі от ворки, типа кульки для пилісоса. Вони коштують дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут є чотири штуки. Ну, хто користується, той може купити. А рядом є Від каміння, от бачите, на чайниках, на машинках, на різних засобах, які зв'язані з водою, є такий от засіб. Коштує він вісім дев'яносто дев'ять. Ну а звісно, хто користується фільтрами для води, є три плюс один, три штуки всередині четвертий. Я користуюся, але в мене трошки інакший фільтр, ніж той. Також тут можна купити, ви бачите, такий от стакан до пива, дві штуки. Тільки ціни не бачу. Не бачу ціни наразі. От тут є дамські цапочки по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять додому, бачите. Також можна тут купити книжки. Різні книжки для себе, для родини. Маленького такого, от поляки дуже люблять читати, тому, звісно, користуються цим. Також я бачу, тут є отакі от різні для дому такі пристосування на город, бачите, розкладаються. Супер. Потім різні такі от садити квіти. Потім ще щось є тут теж для квіти, ось стоїки алюмінієві, сто сорок дев'ять злот. Донічок двадцять п'ять злот, подушка огородова сім дев'яносто дев'ять. Таке, типу, а, оця подушка сім дев'яносто дев'ять. Ну, супер, бачите, можна щось якось обустроїти, свій будинок, свій город, балкон, хто садить. Звісно, тут є отакі ось спеціальні. Оце все, до речі, на вагу. Воно не є поштучно, воно є на вагу. Воно і тут ще прибамбасили, бачите, такі от ролики. Вони по дев'яносто дев'ять злот коштують. Вони сорок перший розмір. Не є дуже великі, не мій, звісно, розмір, але така ціна сто злот, це, я думаю, дуже-дуже нормально. Що тут є ще добра олійка, бачите, кому треба лійку, той користується лійкою. Отакі от товари. Ну і, звісно, я бачу, там є товари для грилю. Друзі, ну а хто ще готується далі до грилю, можна купити різні засоби. Сірники до розпалювання, злоти п'ятдесят дев'ять. Бачите, десять штук, злоти п'ятдесят дев'ять. Звісно, можна купити зестав тацик, дев'ять злотих, такі от різні тацки. І квадратні, і круглі, щоб на ньому жарити. Тут є фолія алюмінієва, щоб спекти, бачите? Різні продукти. Тут десять метрів. Ціна є шість дев'яносто дев'ять. Отакі от тарілки обов'язково мають бути на вашому столі, бачите? Не пластик, а тільки, щоб були паперові. Тільки паперові, друзі. Звісно, є отакі от тацки для грилювання по одинадцять дев'яносто дев'ять. Там є десять штук, бачите? десять штук і супер ціна.
Оце щось нові тацьки, Ян фірми такої нової, три штуки по шість дев'яносто дев'ять. Є також різні розпалювачі, бачите, подпалка натуральна за дев'ять дев'яносто дев'ять, супер. Також можна таку подпалку купити натуральну теж за, за ціною три дев'яносто дев'ять. Ну, вигідні ціни, до речі. Наприклад, зестав штуци. Штуци називаються таких приборів. Він коштує п'ять злот. чотири дев'яносто дев'ять. Дуже вигідно. Також от гриль, на грилі будете перевертати різні продукти, ковбаси, м'ясо. То бачите, тут є отакі різні ножі, вилки, і можна іми крутити. Також тут є чистити гриль, бачите, різні засоби. І різні ціни, і дванадцять, і дев'ятнадцять. дев'ятнадцять злотих коштує три штучки, оцього дев'ятнадцять злотих. Отакий от гриль одноразовий. Треба купити дві штуки, щоб він був за ціною одинадцять дев'яносто дев'ять. Супер. Думаю, що це дуже-дуже вигідно. Соломки, звісно, до вашого пиття по три дев'яносто дев'ять. Розпалювач плин такий одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну, а також, бачите, все дерев'яне. Такі от для гриля. Там тридцять шість штук всередині для шість осіб. Це дуже вигідно. Ну, а так виглядають такі от гарні, гарні такі от для вашого столу. На пікнік, хто виїжджає, то буде користуватися. А що це? Ви, виколачки навіть є, бачите? Ну, ну все. Просто виколачки, тобто зубочистки. Отакі от келішки до вашого вина або на сто грам, на коктейлі. Все-все-все, друзі. Ну і, звісно, тут є брикети, бачите? От ціна його п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, якщо ви купите два, то буде по дев'ять дев'яносто дев'ять. Супер ціна. Так що запрошую вас, купляйте і користуйтеся.